Фахівці Кременчуцького райуправління Д С Н С вкотре проводять профілактичний рейд в одному з мікрорайонів приватної забудови Горішніх Плавнів. Адже саме в опалювальний період протипожежна безпека набуває неабиякого значення.
Під час даних рейдів проводиться інформаційна бесіда з громадянами, під час яких розповідають основні правила з пожежної безпеки у побуті, щодо безпечного користування пічним опаленням, газовим опаленням. Е, Також нагадуємо мешканцям не залишати вімкнутими електроприлади без нагляду, їжу без нагляду.
двадцять сьомого січня на вулиці Козацькій у Горішніх Плавнях сталася пожежа у будинку. Причиною загоряння став недопалок. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
Як показує практика, основними причинами виникнення, у, виникнення пожеж у житловому секторі є саме недбалість мешканців та залишення без нагляду основних чинників, таких як електроприлади та побутові прилади. Е, Хочемо звернутися до мешканців міста, е, слідкувати за станом е, у помешканнях електрообладнання, побутових приладів, е, також розповідати дітям основні вимоги е, щодо правил пожежної безпеки у побуті.
Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні елементарних правил безпеки, що можуть врятувати життя і здоров'я.